Прикарпатці отримуватимуть податкові повідомлення рішення про сплату податку на нерухомість, землю та транспорт. Сплатити визначені в ньому податкові зобов'язання потрібно впродовж шістдесяти днів. Однак є громадяни, які можуть і не отримати цього повідомлення рішення. Чому ж так відбувається, податківці пояснили.
Часто після зміни місця проживання чи інших облікових даних людина забуває повідомити про це податкову інспекцію. В свою ж чергу податкова інспекція, не маючи нової інформації, надійшла повідомлення рішення за старою адресою.
Втім, каже Алла Костюк, неотримання повідомлення рішення не означає, що податок не буде нарахований і його не потрібно буде сплачувати. Тим більше, що після закінчення граничного терміну сплати майнових податків у громадянина виникне податковий борг.
Щоб уникнути такої ситуації і вчасно отримувати від податкової служби необхідну інформацію, потрібно протягом одного місяця подати заяву за формою п'ять Д Р. Її можна подати як особисто, так і у електронному вигляді через електронний кабінет платника. Обов'язок подати заяву за формою п'ять Д Р мають і особи, які переселилися з тимчасово окупованих територій, а також внутрішньо переміщені особи.
До слова, переглянути інформацію про нараховані суми майнових податків громадяни можуть в електронному кабінеті. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія РАІ.